Привіт! Сьогодні будемо робити букет як боксом. Ось така коробочка в мене є. Далі мені потрібен термоніж, терморізка, пінопласт. У мене є також і звичайні відходи куски. Вони нам також будуть сьогодні потрібні. І такий кусок залишок. Тобто я його за основу беру, вкладаю я туди це і будемо робити. Насамперед потрібно відміряти, яка приблизно частинка мені потрібна. Десь отак. І відрізаю. Відрізала я. Далі мені потрібен мій гарячий клей. На саму основу я не наношу, тому що пістолет уже сильно нагрівся. А якраз на коробку те, що потрібно. І приклеюю. Далі просто кусками заповняю усю територію, яка є навколо. Термоніж можна придбати в мене. Основа з дерева. Висоту можна регулювати собі. Звичайно, техніка безпеки, щоб опіків не було. І ці всі кусочки я запихаю по боках, щоб у мене не було простору. Ось моя коробочка готова. Далі за основу я беру папір крафт блакитного кольору. Так. І основу, так як у нас коробочка, її потрібно обклеїти трішки із запасом. Невеличким, але потрібно запас завжди.
Так, що зайве забираю. І для подальшої роботи потрібно склеїти посередині. Ось тут, де дві частинки є, їх потрібно склеїти докупи. Я їх склеїла. Далі потрібно, це двохсторонній скотч, можна звичайним. Це як кому подобається і який є під рукою. Далі ми рівненько прикладаємо, щоб вона була рівніша. По кутиках вирівнюю, щоб було рівненьке. Загинаю кути, формую коробочку.
Можна двостороннім скотчем, можна гарячим клеєм. Це як кому подобається. У мене на даний час біля мене гарячий клей, тому я вирішила гарячим клеєм приклеїти. Аналогічно з другої сторони завертаю. Тут трішки можна підрівняти, щоб уголки були рівненькі. І наш сам трикутничок, тому що він не повинен, щоб нам заважав у роботі. Ми його трішки загинаємо. Тут усе підправляємо. Наша основа майже готова для роботи. Для подальшої роботи мені потрібен папір жовтого кольору. Для подальшої роботи я відрізала полоску, я її складаю вдвоє. Тобто ділю я її на половину, щоб були дві однакові частинки. Ось так тут. Зараз вирівняти її. Ось, вирівняла я її. Це наші дві частинки. Потрібно скласти такий трикутничок.
По бортиках заклала. Цю частинку, щоб вона не заважала, відрізаю. А тут трішки загинаю. Щоб не виглядав цей уголок. По рівнішій частині загнула. Тут і тут наношу клей. Ось це наша основна частина. Далі ось тут я все декорую. У мене така є плівка. Є двох кольорів. Я вирішила взяти блакитну.
Пістолет сильно не нагрітий, тому що це пінопласт, він плавиться. Такі його властивості. Це потрібно лише для того, щоб задекорувати частинку з пінопластом, щоб її не було менш помітно. Все. Це є ось така наша частинка. Перша. І далі нам потрібні наші інгредієнти. Це не викидаємо, це ще нам потрібно для фунтиків. Далі ми беремо наші складові букети, те, що потрібно. І різноманіття цукерок. Більшу частинку ми ставимо назад, але враховуємо, що буде ззаду ще на задньому фоні шоколад. Тобто, самий перший нам потрібно зробити шоколад і його запхати туди в пінопласт. Для роботи я буду використовувати шпажки. Зараз покажу, які. Клей ми наносимо не дуже гарячий, тому що це шоколад і він топиться. І так, я приклеїла шоколадки. Є блакитна, оранжева і жовтенька.
Далі нам потрібно наші інгредієнти розставити. Так, це ми знімемо. Попередньо, як я це бачу. Так. Ось в такій послідовності, в принципі, можна поміняти і місцями. Ось так. В такій послідовності будемо викладати їх. Для подальшого кріплення мені потрібні зубочистки, можна і шпажки. Це за бажанням. У мене були ось такі декоративні. Вони досить безпечні, не є дуже колючі. Можна звичайні шпажки. Це кому як подобається і в кого що є під рукою. Сам склад букета вибирала замовниця, тобто вона його купила, моя тут лише робота і коробочка матеріалу. Тобто. Тому до відповідності кольорів тут взагалі тема буде, як на мене, зайвою. Ось, залишимо це ми відкритим, щоб воно засихало. Далі наступну нашу основу також ми садовимо на шпажки і даємо час, щоб висох, засох.
Клей застиває дуже швидко, тому працюємо акуратно і максимально швидко. Далі нам потрібно, я все наставила, позапихала. Далі нам потрібно зробити ось такі Розклали приблизно, як вам подобається. Склад букета можна змінювати відношення до замовлення чи замовника. У мене сьогодні такий склад. Щось вона завелика, я її поміняю на меншеньку. Далі в довільному порядку повністю усе забиваємо цукерками. Тобто беремо такі квадратики, вирізаємо, робимо як фунтики, складаємо 1, 2, 3. Ось тут на перетин степлером. Далі трішки клею з одної сторони, капельку небагато. Беремо цукерку, запихаємо і її придавлюємо до тієї сторони, де є клей. З іншого боку, чому степлером, щоб була дирочка. Запихаємо шпажку, зубочистку, те, що у вас є. І просто Повністю затягуємо. І так, я заповнила усе повністю цукерками. Де було відкрито, було видно шпажки, зубочистки, на те, що ви закріплюєте інгредієнти цього боксу, ви просто берете, робите такі маленькі пунктики. Зараз покажу ось. Бачите, вони без нічого. І просто запихаєте в дирочки, тобто заповнюєте усе до кінця. Далі мені потрібна атласна стрічка шириною 2,5 см. Довжина її потрібна буде навколо. Тобто, залежно від розміру, який у вас получився, така і буде довжина. Вирівнюю, щоб було однаково, без складочок. Доводимо його вже до завершення. Не рекомендую навколо робити гарячим клеєм, тому що атласна стрічка, вона сама по собі, це є матеріал недорогий, дешевий. Для декору він якраз підходить саме те, що потрібно, але якщо буде навколо, тобто не тільки тут, а й тут, то будуть видні такі плямки, як мокре. Оце що не потрібно робити. І також акуратно працюємо з клеєм. Техніку безпеки потрібно завжди дотримуватися. Далі мені потрібно блакитного кольору та жовтого. Відрізаю в довільному порядку. Така довжина, яка подобається. Жовту, відповідно, беру я меншу. Складаю наполовину, формуємо бантик. Тут зараз гарячий клей. Можна прошити ниткою, але так як його не будуть одягати, я не використовую нитку. Це є одна сторона, і зараз буде друга.
Ті сторони, де були склеєні, я їх докупи склеюю. Тобто у нас бантик виходить з двох сторін майже однаковий. Основа в центрі у нас буде також блакитного кольору. Я наношу клей лише на задню стінку, передня без клею, тому що його на атласі буде видно. Ось так, пізніше на серединку і на два пелюстки по боках. Не повністю, але захопити більшу частину. І так, наша композиція готова. Ну, доволі важкенька вона вийшла. Ось так виглядає ззаду. Ось це передня сторона. Із таких несподіваних інгредієнтів нашого бокса вийшло ось. Усім дякую за перегляди. До скорих зустрічей. Пока-пока.